Добре. Запитання я не буду сьогодні читати, бо тому що у нас сьогодні дуже багато всього. Завтра відповім. Панахида сьогодні буде, те, що ви дали на сьогодні, буде служитися завтра. Всі, що ви дали на сорокоусти, не забувайте, що лишився ще один тиждень сорокоустів. Хто ще не був на сорокоустах, ви листок дали за померлих? Ви маєте хоча один раз, один раз прийти на відправу. І не просто прийти, принести на панахидний стіл жертву. Не за того, що я дуже хочу, щоб ви мені принесли якийсь там хліб чи батон, та? Це має так бути. І ви маєте це робити, щоб діти ваші це бачили. Ви маєте це навчити дітей. Бо ви помираєте, і за вас не будуть кому на парастас навіть віднести не то, що там хліба і вина принести на жертву, так як би мало би бути. Свічку ніхто не засвітить. Що навчите дітей, то будете мати. Що-що, живих живої, але за померлих. Йдете на цвинтар, беріть з собою дітей. Йдете на службу Божу, рік віддаєте, беріть з собою дітей. На парастас йдете на сороковусти в часі посту. Як не берете дітей, то хоч дітей візьміть з собою, коли будете купляти до церкви щось на панахидний стіл. І спитайте дитині, що би ти хотіла бабці передати? І вона скаже, оці цукерки купити. Я постійно купляю на парастас, я себе бабку Процьку згадую. У мене родина велика, ясне діло, так? Але бабку Процьку я все так вибираю, і я собі так думаю, от я їй оці морські камінці передам, вона себе буде тішити, знаєте, бо вона була короткозора, і мама щось принесе цукерки, вона так близько дивилася. Боже, які файні цукерочки, каже. І вона себе тішила тими папірчиками, розумієте. Вона так цінила ту красоту. Я вже не кажу про смак, як вона тішилася, як вона вміла радіти життю. Я собі думаю, Боже мій, та баба Процька має, то вона, по-перше, Аристотель, вона все знала. І, по-друге, вона психолог з великої букви. Я собі думаю, бо тому що людина, якщо перестає вже відчувати радість від життя, це вже проблема, це вже треба до психотерапевта йти. Я знаю, мені Олег Чебаненко розказав. Він мій друг, він психотерапевт, він знає, що каже. Тому вчіться радуватися всьому життю і не забувайте про померлих. Якщо щось несете, старайтеся передати. І ще одну розкажу. У мене є друг, буддист. Він називається Стас, він лікар, мануаліст. Так? І я йому часом друзів приводив, там проблеми з спиною, і кажу, от відремонтуй його. Ну, а люди, ясне діло, платять гроші, а він каже, ні, передайте від себе, не дасть до храму.
Я кажу: Стас, ну, по-перше, це твоя праця якось. І він каже: отець Василій, якщо б у вас була можливість для Бога передати щось, ви б скористалися тою можливістю? Я кажу: ну, типа, да. Так я її пользуюсь. Тобто він каже, беріть гроші і все, дайте до церкви. Тобто він сприймає, буддист, сприймає церкву і ту пожертву, що йому він мав би взяти за масаж, який він зробив, так? Він каже, я користаюся можливістю передати Богові. Я собі думаю, то нам ще й у буддистів трохи треба вчити, у євреїв треба вчити багато чого. Тож учіться, не цурайтеся. Якщо маєте можливість, от, наприклад, от хотіли би ви щось своїй бабці передати, якихось цукерків файних, так? Підіть і купіть, і принесіть на парастас. Я і так цукерки всі не з'їм, не переживайте, що я хочу ваших цукерків. Я їх роздаю, а в основному йдуть хлопцям, це все їде з парастасу. Але зробіть цю пожертву. І померлі потім через певний період часу вам присняться, вам розкажуть, як вони ділилися вашими цукерками. Так що користайтеся з тої нагоди. Так, акафист.